Збирати допомогу для військовослужбовців стало для українців уже, на жаль, чи на щастя, доброю традицією, звичкою. Ще рік тому таке важко було навіть уявити. Сьогодні ж це будні небайдужого народу. От і мешканці Бердичівщини не стоять осторонь і активно у черговий раз зібрали хто що міг, аби волонтери доставили усе армійцям. Разом з ними рушаємо до людей у села. Волонтерська група «Мотокаспер» не вперше їде дорогами району. Хлопці зізнаються, давно потоваришували з мешканцями багатьох сіл. Люди прості, щирі, тому і допомагають солдатам. Хто продуктами, хто одягом. Проте, кажуть, переважно найбільше допомоги від сільчан з простеньких і непримітних будиночків. До новорічних свят збирають і подарунки, аби хоч трохи підсолодити воєнні будні.
Цей раз збираємо таких на свято Святого Миколая подарунки. Значить, акція проходила, значить, за ініціативи це з Краглівської школи. Далі ми їдемо в Мирославку. Ми їдемо в Мирославку. Там в Мирославку люди повідомлені, люди знають, що ми збираємо. Також будемо збирати подарунки для армії. Також не тільки подарунки, також якісь продукти для них. І повідомлені люди з Мирославки, вони самі нас знайшли, знайшли нашу громадську організацію, звернулися до нас, сказали, давайте ми щось проведемо, тому що є бажання допомогти армії.
Тільки ще Майдан ще пішов, ми вже допомагали. А вже коли вже війна вже наступила, то ми вже почали допомагати вже постійно. Волонтерська група «Мотокаспер», а я директором являюся тої групи, постійно займалася. Зараз ми приєдналися вже до групи «Патріотична сила», і тому що ми зрозуміли, що ми одні дуже мало можемо робити. Ми робили багато заходів, але зараз ми вже робимо це все разом, і в нас виходить це краще. Це навіть не подарунки, це просто, щоб вони розуміли, що вони там не єдині, що вони хочуть нам робити те, що вони захищають нас, а ми робимо те, щоб їх захищати. Тому що волонтери, вони захищають самих воєнних.
Ми дуже вдячні всім людям, які разом співпрацюють з нами і є небайдужими до цього лиха, яке відбувається на сьогоднішній момент. Ми хочемо допомогти своєю роботою, ми хочемо допомогти нашим хлопцям, які знаходяться зараз осторонь від нас. Ми не хочемо бути байдужими, бо знаємо, що зараз так наскільки скрутно, наскільки важко, і знаємо, що всім людям важко. Але хлопці, які знаходяться там, їм найбільш важче. Ми хочемо, щоб вони знали, що ми з ними.
У Скраглівці вчителі молодших класів тамтешньої школи стали ініціаторами акції «Подаруночок солдату», до якої долучилися усі школярі та колеги. Діти раді допомагати і переконують педагоги, іноді ладні відмовитися від солодощів, аби їх передали на східну Україну.
Любі захисники України, ми туди вкладали частинку свого серця і надіємося, що ви повернетесь живими, неушкодженими, що вам теж прийде надія і віра, що ви не загинете в цьому бою.
Ми кожного дня із дітками в школі, вдома, і лягаючи спати, і встаємо, молимося Богу, щоб Він змилувався над нашою Україною, щоб Він допоміг вам знищити оте зло, яке прийшло до нас, щоб Він зберіг ваші життя, осушив сльози ваших матерів, тому що я в якійсь мірі теж причетна до цього. У мене чоловік, бувший військовий, у мене син закінчує військову академію. І дуже серце болить за те, що в нас діється.
На сьогоднішній момент дітям без різниці, який долар, який курс долара, скільки коштує барель нафти. Їм цікаво, що допомогти АТО. Вони знають, що до нас в країну вторгся ворог з боку Росії, і вони знають, що треба допомагати.
Почалося все з того, що наші хлопці, які теж служать в АТО, приїжджали от на кілька днів додому, і ми отак вирішили хоч чимось трішки допомогти. Перший раз це було зовсім трішки, на другий раз було вже трошки більше. А потім вони приїжджали, ми вже готували їм такі невеличкі там подаруночки, що могли. Тоді почали залучатись до акцій. Була така акція оголошена по Бердичівському району «5 картоплин». То наші діти тоді назбирали, ми мішків 15 картоплі, мабуть, відправили, і морква, і цибуля, усе приносили.
Школярі тут чекали настання новорічних свят давно. І не лише тому, що прийдуть довгоочікувані канікули. Нетерпіння крилося і у спільному вітанні солдат та можливості передати їм солодкий привіт. Втім, не забули старші учні про молодших.
Спочатку ми підемо, привітаємо дітей у дитячий садочок, ми підготували програму, а потім будемо вітати дітей молодших та середніх класів у школі.
Чекали на волонтерів і у Мирославці. У селі тільки й встигаємо автівкою зупинятися. Майже на кожній вулиці декілька дворів приготували передачі для військових. Волонтери розповідають, нерідко у таких людей і у самих є хтось з родини на сході. Тому важливість підтримки у будь-який спосіб вони розуміють як ніхто. Саме з такими сім'ями і розпочинали допомагати українському війську. Можливо, припускають, це і згуртувало інших.
Щоб наші хлопчики перемогли, щоб були живими, щоб здоровими і щоб скоро вернулися до своїх дітей, батьків, синів. І щоб, да, всім низький уклін, за них молюся, за всіх молюся.
Здоровими додому вернутися. Ми їх дуже чекаємо і надіємося на них, що вони нас Піддержать. Ми їх піддержуємо дуже-дуже.
Ну, бажаємо, щоб виграв, Боже, щоб скоро війна кончилася. Господи, онучок мій, щоб прийшов скоро, і син у мене воює, діти мої рідні, приходьте, а ми будемо молитися.
Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб всі живі поверталися до добрих своїх сім'їв, щоб вам було все добре.
Хлопці золоті, ви наші захисники. Одне єдине, що просимо, приходьте живими, бо дуже важко ховати. І дивитись на це дійсно важко. Ми, як матері, у нас діти такі, у нас чоловіки, як ви, брати, які теж там. Дуже просимо, вертайтесь живими, тільки живими.
Сільська школа давно збирає допомогу для військових, адже переконують тут, коли в країні війна, стояти осторонь не можна.
Сьогодні ми робимо акцію, збираємо солодощі до Миколая та Нового року. Учні нашої школи приносили різне варення, продукти, різні солодощі, аби зробити саме воїнам АТО домашні солодощі, щоб вони відчували домашній затишок у таких тяжких умовах. Наша школа дуже активну участь приймає, і це наш невід'ємний внесок. Ми завжди повинні допомагати тим, хто захищає нас. І ми дуже будемо їх активно підтримувати добрим словом і, звісно, ділом.
Віра в армію, її постійна підтримка, як моральна, так і речова, і грошова, те, що об'єднало українців як ніщо за останні роки. Тому, переконані волонтери, зупинятися на цьому не можна. Допоки війна не скінчиться, солдати потребуватимуть допомоги від народу.
Хлопці в будь-якому випадку вони зроблять так, що це буде перемога. В будь-якому випадку. Вони не мають навіть якоїсь надії, що десь буде перемир'я або ще щось таке. Вони знають, що ми переможемо і все.
Хлопці, ми вітаємо вас зі святами новорічними, щоб у вас все було дуже добре, щоб ви не падали духом, щоб все у вас дуже прекрасно було, щоб ви у нас не боліли, були здорові і завжди були раді всьому, що відбувається. І ми будемо раді вас зустрічати живими і здоровими.